Нема гриба біля хати, це іще нема біди. Виїжджаємо в Карпати. Стартуємо, як завжди, ми з славного села Вишків. Чи щось є, не знаєм. Може, буде амба кришка, може, назбираємо. А ліс парує і парує. А якщо по правді сказати, хто не знає, то ведмеді люльки курять. Ей, це яка то краса, народе мій. Я ще не в лісі, а вже отримав повну насолоду. І отак от тишком-нишком, нікому ні слова, дід Панас вже в селі Вишків. Про що піде мова? Тут природа зовсім інша, неймовірної краси. І грибів зазвичай більше, смерекові тут ліси. Доброго ранку, шанувальники природи, любителі грибарства і підписники, глядачі каналу Дід Панас знімав для вас. Сьогодні я, як і обіцяв, опинився в наших славних Карпатах. Хочу протестувати, що робиться у смерековому лісі, який я дуже і дуже люблю. Тож не будемо гаяти часу. Приїхали ми зранку, але вже і грибарі, і просто машини фугують по повній програмі. Сьогодні неділя, сімнадцяте вересня, ми починаємо. Шановне панство, мої вітання з горів Карпатів. Є перші грибочки. П'ять штук, Андрій.
П'ять штук?
Так.
Файно, прикинь.
Раз. Два. Так що ми вроді, хлопці, приїхали вчасно. Якраз лізе. Три. І чотири. А ось тут п'ятий.
Так, зараз бо зі мною є ще пасажири, мушу їм пояснити, як тут ходити. А це вже із серії тих красивіших карпатських грибочків. Ось такий красень. Так, забираємо. Ось такі наші карпатські смерекові ліси, друзі. Як я смерековий ліс люблю, це на словах не пояснити. Люблю й буковий, но смерековий щось мене заворожує. Черговий біленький попадається на моє око. Ось такий. Початок ніби і не біда. Що буде далі, будемо бачити, друзі. Черговий маленький біленький. Ось такий. Не такий він вже й маленький, виявляється, його просто над землею було трішки видно. Є такий кавалер. Є, друзі, черговий грибочок. Як мій колега каже, такий грубенький. Грубенький, дуже симпатичний. Дуже симпатичний, грубенький. Є. Черговий білий грибочок. А що то шапочка відламалася? Ну нічого, підремонтуємо. Є. Колеги мої не хочуть слухати, не летіть дуже і не мусять. Попендили допереду, а я уважно подивився. Ось, а тут у нас ось такий хлопець біля чочок, а поруч ось такий іще один. І така парочка в нашу колекцію. Так. Це у нас ні. Щось нам, панове, попадає знов, але не знаю що, бо тут є і польський гриб. Зараз будемо так, по нозі чую, що біленький. Та, це він. Гарний, пожовк уже трошки, але дуже красивий. Є.
Черговий білий грибочок попадається на нашому шляху. Знову, як казав мій товариш, груба нога. Такий хлопчик. Так, на окраїні лісу, по такому зрубі пішов. Хлопці трошки нижче, а я хитріше. Трошки по зрубі верхом йдемо. Так, є, друзі, черговий грибок. Як мій колега сказав, вартий уваги. Ось такий під гілочку. Ось так він гілку підняв, аж зламав. Аж зламав гілку. Ось такий. Попадає нам гарний. Їдемо далі. <laughs> Сміюся, бо я того гриба все тримаю в руках. Повертаюся до кошика. О, кошик уже трошки маємо назбирано. А тут росте <laughs> ще один. <laughs> Що сміюся, бо кажу до товариша, поки він йшов на нього дивитися. Дивлюся, може ще один є, зразу два буду знімати. А виявилося, що знав одного, а другий так і був. Добре? Так, панове, попадаємо ще два біленьких. Ось такий наш перший гриб. Ось дуже гарний. Ось такий наш другий гриб. Дід Панас нині довольний. Хай не дуже багато, але грибок є. Тут навіть ще й коло нього маленький росте. Так що є другий, ще й третій. Є. Добре. Добре. Давайте я трішки покажу, як і ліс виглядає. Не ті, а то скажуть глядачі, тільки показує, коли гриби збирає. Хай дуже й не збираю, але щось уже показував. Ось. Люблю я дуже смерековий ліс. Що люблю, то люблю. Тут можна гриба побачити і за двадцять метрів, і за тридцять, як він гарний, порядний і чисто у лісі. Можна. Якусь я ділянку обрав не дуже грибну для показу. Ну, попав польського. Тут отакі польські ростуть. Я їх люблю. Ось. Такий трохи підмерзлий. Ми його шпурнем. Що, Андрій?
О. Сам люблю я все-таки по лісі ходити, не відволікаюся. Ну, але деколи треба й друзів взяти. Сироїжки тут дуже гарні. Тут сироїжки такі моща. Моща великі. Пізньої осені я тут сироїжки збирав. То ще в два рази більше, ніж оця. А ножка така товста-товста. Набрав був ціле десятилітрове відро, що навіть і наморозили були. Потім свої в грудні чи в січні жарених сироїжок їли. Добренько. Треба рука вільна. Виключаюся. Не знаю ще за що за грибок, але будемо дивитись. А польський. На, на біленького схожий вроді був. Так, цей вже гарний. В цих лісах це велика рідкість, але на то я й дід Панас, щоб знайти червоняка для вас. Є ось такий червоняк. Хоча, я повторюся, тут вони рідкість велика. Мушу показати, любі друзі, нашу карпатську красу. Ось так ми переїжджаємо на ще одну територію пройтися. Краса неймовірна. Ось такі наші гори Карпати. По такій дорозі лісовій їдемо. Хочемо ще одну територію пройтися. Ось так. Так, друзі, ми зайшли на іншу територію, переїхали трошки лісами. І є в нас тут перший білий грибок. Я радий, що є, бо ми не знали, чи тут щось буде чи ні. Ось такий гарний. Йдемо шукати і тут. Панове, признаюся чесно, це не мій гриб, але такого красення не зняти. Я просто, товариш мене покликав, я хіба зніму його нижче пояса. Ще вище не піднімаю, бо там каже, щоб лице не показувати. Дивіться, який красюк. Давай, Андрій В'ячеславович, зривай його. О! Є й в цьому лісочку грибочки, потримай. Як завжди, низ покажи. Дивіться, ще й здоровий. Все, ховай. Це, друзі, уже моє. Мої діти, мої. Колегову я зняв, а тепер знімаю свої. Ось такий у нас перший. Так. А поруч ось такий у нас бомба. Другий. Радості немає меж.
Як цього гриба побачив, друзі, я чуть не присів. Чудо гриб. А ще це значить кращий гриб усіх лісів. Бачите, яке чудо мені сьогодні попалося. У діда Панаса нині дуже файний настрій, бо приїхали в розвідку, а виявляється, збираємо гриби. Розвідка боєм получилася. Йдемо ще? Ми попали, друзі, у таку місцину, де ліс порізаний геть. І на язику мене колегові сказати було, я відчуваю, що я ще серед того ріща щось знайду. І ви знаєте, отака купина, а я за неї заглядаю, а коло неї ось така парочка. Ну, дуже гарна. Ось такий у нас перший дружок. І ось такий у нас. Ого, тут вони глибоко сидять. І ось такий у нас другий. Гарно? Гарно. А що ж? Є у нас іще один симпатяга біленький. Ось такий, панове. Гарний. Бомбовозик такий. Кругленький. Ось. Ліс тут ріжуть, де я любив ходити. Якраз іде різка лісу. Дуже шкода. Я і так не дуже багато місць по Карпатах знаю, а пішла різка. Та якби борються зі мною, вирізають мої грибні місця. <laughs> Так, панове, є в нас черговий красень, бо це що красень, то красень. Дід Панас не збреше. Ось такий красунь, красук попадається у наш кошечок. О, дуже гарний. Йдемо далі. Ну що, панове, хотілося ще під завершення щось знайти, і так і я знайшов. Ось. От тут же за цією молодою ялиночкою стоїть наша машина. Ось, а я ще попадаю ось такого, тут таке сонечко, ось такого біленького. Ось. І буду казати, що це на сьогодні вже останній гриб. Гарний, здоровий, чистий. Ідемо до машини.
Шановне товариство, ми вже завершили сьогодні свою грибарку. Ми вже біля автівки. Я і два колеги були зі мною. Чи я з ними, навіть не знаю. Я був пасажиром, значить я був з ними. Грибарка, я вважаю, вдалась. В лісі гарно, грибок хай ще не дуже сильно, не дуже масово, але є. Щось це назбиралося, були і білі, і польські, і сироїжки, і навіть лисички попадали. Так що сезон осінній розпочато в смерекових лісах. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент. От, все найцікавіше ще попереду. До нових зустрічей. Слава Збройним силам України! Україна переможе! Хай щастить! Пока!